Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Останнім часом почалися дуже активні атаки по всій Україні, дуже активні, бомблять практично кожного дня, і по Києву пролітає кожного дня по столиці, кожної ночі, і мені карти погані випадають постійно. Тобто атаки посилилися, знаєте, таке ніби як було на початку війни, отаке зараз, саме зараз відбувається. Чи це знак завершення війни? Тому що, знаєте, зараз перемовини відбуваються дуже активно, і навіть ті країни, які раніше займали нейтральні позиції, зараз починають говорити більш впевнено. І, до речі, ще одна дуже важлива новина. Було прийнято вчора дві резолюції ООН. Одна, яку запропонувала Україна, а інша, яку запропонувало США. Можете почитати ці резолюції ООН, вони є у вільному доступі в інтернеті, і там є дуже багато цікавих пунктів, які також наводять на ті думки, що скоро це все припиниться і що війна скоро закінчиться. Принаймні гаряча стадія закінчиться і більше воєнних ударів, атак і великої боротьби на фронті не буде. Або заморозка, або повністю мир. Можете прочитати ці резолюції, вони є в вільному доступі. Я їх пересказувати не буду, тому що це на півгодини часу, а в нас час обмежений. Ви і так мене сварите постійно, що я довгі відступи роблю ліричні. Окей, добре, зараз не про це. Зараз про те, чи дійсно будуть далі продовжуватися ці великі атаки, бомбьожки. Знаєте, з чим я це все пов'язую? Я це пов'язую дійсно з закінченням війни, тому що переговори тривають дуже активно, набагато активніше, ніж на початку дві тисячі двадцять другого року, коли все це тільки почалося. Зараз переговорний процес триває дуже активно, кожного дня купа новин, не встигаєш за новинами, абсолютно. Тому що Цілий, ціл, ціла лавина інформації тобі падає на голову, і ти намагаєшся з цієї інформації хоча б щось одне окреме викоренити. Дуже багато новин останнім часом. Тому це все наводить на думки, що війна закінчується, а перед закінченням війни противник намагається якомога більше завдати шкоди, агресії, ударів, тому що противник розуміє, що як тільки будуть підписані договори та мир укладений, вони вже не зможуть відігратися. Тому знаєте, як це? Це от, знаєте, така от агресія перед завершенням. Намагаються максимально більше завдати болю, тому що потім вони розуміють, що руки будуть, будуть зв'язані. Ну, в мене, принаймні, така теорія є стосовно цього всього. Тобто їм дали карт-бланш, щоб вони максимально зараз відігралися, бо потім вже вони цього зробити не зможуть. Коли вже все буде узгоджено, укладено і домовлено, і підписано.
Я би хотів подивитися ситуацію довкола України в плані атак зараз, на даний момент, що буде відбуватися найближчим часом. Я скажу так, три роки, три роки все це безумство триває, і я думаю, що цьому всьому все одно скоро кінець. Тому що навіть на початку війни, як це все почалося, я сказав, що мені приблизно йде цифра три. Ну от, власне кажучи, трійка. Дай Боже, щоб це все закінчилося якомога швидше. І більше, дай Боже, щоб це все не починалося ніколи. Добре, давайте будемо дивитися. Карта хуліганів, карта провокаторів, якісь агресії, провокація, щось таке от може бути. Карта легкомислія, карта легковажності, карта болезні, хвороба, карта удачі. Ну, до речі, буде потроху стихати. І, до речі, карта удачі – це хороший знак, це збройне фінансове підсилення. Дивимося тут. Король піковий, карта ворога, карта агресора. Четвірка бубнова, карта якихось фінансових проблем, сімірка хрестова, карта сили та успіху. Мені подобається, що остання карта – це сімірка хрестова. Сімірка хрестова – це успіх. Тобто все одно я вірю, що все це гадство, все це безумство, вся ця війна закінчиться з максимальним успіхом для України. Наскільки це можливо в нинішніх реаліях. Знову ж таки, я не буду розказувати якихось там великих байок чи казок. Я скажу так, що це все закінчиться з максимально можливим успіхом для України. Ну, кожен може вбачати своє в понятті максимально, максимальний успіх для України. От у моєму понятті, от як я взагалі бачу цю фразу, цей термін максимальний успіх, це завершення гарячої фази, завершення війни навіть взагалі, завершення всіх бойових дій, і щоб ці бойові дії більше ніколи не розпочиналися взагалі. І, звичайно, що максимальне повернення території України, максимальне по максимуму, наскільки це можливо, повернення окупованих територій. Оце і є той самий успіх, оце є ті самі успішні дії. Ну і знову ж таки, допомога Україні і інших країн, озброєння, мілітаризація, курс на якусь мілітаризаційну схему життя, де ми всі максимально обороняємо себе, як Ізраїль, наприклад. І в такому випадку Україна може жити довго, благополучно, в нас появиться відчуття стабільності, і ми можемо будувати плани на майбутнє, чого ми, на жаль, не можемо собі дозволити зараз, коли триває війна, бо ніколи не знаєш, куди прилетить і хто в результаті стане жертвою цього всього. Так що, шановні глядачі, от, напевно, оця от Семірка Хрестова, от як фінальна карта мого сьогоднішнього розкладу, нехай вона стане такою новою сторінкою, новою історією для України, в якій Україна нарешті позбавиться воєнного болю та всіх цих наслідків, відбудує себе, відновить і буде жити за абсолютно новою моделлю. Модель, яка буде захищати Україну, модель, яка не допустить нового початку війни. Дай Боже, щоб так було. Бажаю всім всього найкращого, миру, благополуччя. Дякую, що подивились це відео. Поставте йому лайк, підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі та в Тіктоці. Бажаю всього хорошого.